А що ж робить звичайну українську родину незвичайною?
1877 рік. Іван Нечуй-Левицький створює твір, який досі змушує читачів відчувати щось незрозуміле.
Забудьте про романтичні історії кохання, забудьте про героїчні жертви заради батьківщини.
Ось сім'я, де материнська любов стає зброєю, де брати воюють не за честь, а за спадок, де кожна посмішка приховує розрахунок.
Чому читати це аж неприємно? Тому що це впізнавано.
Кайдашева сім'я – це не просто книга, це дзеркало, в яке страшно дивитися.
А ви готові побачити себе в цьому дзеркалі?
Читайте те, що змушує думати нас.